Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події вівторка, 26 серпня. В студії працює Мар'яна Маськів. Сьогодні у випуску. Як на Прикарпатті реалізовують проєкт «Турбота про родину героя».
Це проект нашої вдячності.
Дружини військових взяли участь у щемливій фотосесії.
Це нам, дружинам, необхідно.
Центр громадського дозвілля для людей старшого віку вже третій рік працює у Коломиї.
Це в нас вже велика дружна сім'я.
Про це та інше детальніше. На війні загинув коломиянин Ігор Тодорів. Коломия знову у жалобі. Молодший сержант Ігор Тодорів служив у стрілецькій роті 42-ї окремої механізованої бригади та з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. У травні 2023 року Ігор зник безвісти під час запеклих боїв під Бахмутом. Лише зараз стало можливим повернути його тіло до рідної Коломиї, де він знайде вічний спочинок. Про час та місце прощання з Ігорем стане відомо згодом. 122 одиниці техніки рашистів уразили прикарпатські спецпризначенці. За 2 місяці бойової роботи на 127 одиниць поріділа і жива сила ворога. Івано-франківські спецпризначенці СБУ продовжують нищити окупантів.
Свою відмінну роботу зафіксували на відео спецпризначенці Служби безпеки України. Оператори ударних дронів СБУ Івано-Франківська продовжують скорочувати кількість ворожої техніки та піхоти на Донеччині. За 2 місяці бойової роботи вони відмінусували ударними дронами 122 одиниці легкої техніки рашистів. Підтверджені також втрати живої сили ворога, а це 127 одиниць.
Голова ОВА Світлана Онищук розповіла, як на Прикарпатті реалізовують проєкт «Турбота про родину героя». Нагадаємо, мета ініціативи – підтримка родин полеглих захисників і захисниць. Проєкт реалізовується у кількох напрямках – дозвілля, відпочинок та оздоровлення. Зокрема, зараз піклуються про підтримку матерів загиблих захисників.
У нас в області працює унікальний проєкт «Турбота про родину героя», де ми своєю любов'ю, опікою хочемо пригорнути родини, яким є найважче. Тому що те, що пережили вони, дай Боже, би ніхто не переживав. Ми дбаємо, щоб наші діточки їхали на оздоровлення, у відпочинкові комплекси. Зараз ми опрацювали програму і виділяємо додатково кошти, що матері наших героїв їздили на екскурсії, що мали можливість трошки забутися і відпочити, щоб не залишити ні в якому разі наодинці їх з тою бідою, яка сталася.
Тому мусимо разом підтримати тих родин, яким є сьогодні найважче. Це проект для людини, це проект нашої вдячності і глибокої шани тим людям, дякуючи яким ми сьогодні з вами є, ми бачимося, ми живемо.
Неймовірно сильні та красиві, щирі та справжні дружини військових взяли участь у щемливій фотосесії. На світлинах жінки у національному одязі, жінки, які вірно чекають своїх захисників. А ще вони разом створили мистецький оберіг – писанку незламності.
На світлинах, які презентували у фоє Народного дому українські жінки. Вони символізують водночас силу та ніжність, вірність і нескореність. Попри постійні переживання за своїми чоловіками, які зараз боронять Україну від ворога, вони посміхаються, випромінюючи тепло і затишок. На одній зі світлин Мирослава Русенко. Вона каже, від фотосесії залишилися дуже позитивні емоції.
Кожній підбирав образ Михайло Вінтонюк. Він підбирав нам і сорочки, кому спідниці, кому плахти, кому головний убір, кому що пасувало. Фотосесія дуже сподобалася, нас це згуртувало, об'єднало і вийшли ось такі гарні світлини.
Чоловік бачив світлини?
Так, бачу.
Що він сказав?
Ну, я його питала, яку обрати, то порадив цю хустині. Хустині, звичайно, рідко я ходжу. Зараз в повсякденному житті взагалі не одягаю хустину. А на цій світлині саме в хустині була одна з хустиною, одна без, то він сказав, що може давай цю краще.
А ось і він, той, кому Мирослава, власне, присвятила світлини, її мужній чоловік, захисник України Руслан Русенко. Поки у відпустці прийшов особисто підтримати дружину.
Направду, це взагалі дуже добре, що вони збираються, дружини військових, бо їм також важко, вони несуть великий тягар, власне, сімейний, побутовий, але це великий тягар, я вважаю, там і виховання дітей збираються і, власне, згуртовуються, щось роблять, чомусь деколи відволікаються, і якась там є психологічна допомога, однозначно це добре. А такі висилали мені, я ще тоді був на фронті, висилали ці фотографії. Ну, звичайно, радує душу, патріотизм, вишиванки. Ну, взагалі, підтримуються українські традиції, український стиль. Це класно, круто.
Дар'я Слободян з Пилипів. Її чоловік зараз боронить Україну на Куп'янському напрямку. Жінка каже, весь час переймається за нього, а такі фотосесії, такі зустрічі – це можливість бодай трохи відволіктися від тривожних думок.
Це нам, дружинам, необхідно, тому що треба якось вирватися з цього життя, тому що от весь час ти в телефоні очікуєш того повідомлення чи дзвінка. Ну і розумію тих, в кого вже немає того повідомлення, їм також треба вибратися з цього такого буденного сірого життя, а це така собі можливість. Я тут така справжня посміхаюся, зараз це рідше в такому нашому житті, можна сказати.
І якщо для мешканок нашої громади національний одяг, вишиванка, запаска, крайка добре відомі, то Варвара про це майже нічого не знала, поки з Миколаївщини через війну не приїхала сюди, на Коломийщину.
Я взагалі сама з Полтавщини, і мені Не знайома була про гуцульські строї і взагалі там, ну, гуцульський стрій якийсь інакший. І коли нас стали вбирати в різний одяг, це тієї громади, це тієї громади, ну воно якось по-інакшому було. Це було, ну, дуже незвично. Ми багато розмовляли про те, як жінки в цьому ходили, що вони ходили на це тільки на свята. І це, ну, в мене зараз аж мурашки по шкірі, бо це було, ну, дуже цікавий досвід, як вони водили якісь там кола свої. І мені дуже подобається, що є і зберігаємо ми ці традиції українські, і у мене є можливість про них дізнатися взагалі і побути, наче в шкірі тої жіночки, яка жила в ті часи і носила цей стрій.
Об'єднала дружин військових Ірина Бурдун. Вона дружина справжнього героя, нашого краянина Любомира Бурдуна, який загинув на війні. Попри біль і тугу, які, очевидно, ніколи не минуть, жінка стала взірцем для багатьох інших. Вона не лише сама веде активне громадське життя, а й допомагає робити це іншим. Ірина заснувала громадську організацію «Сила життя» і докладає максимум зусиль, щоб жінки наших героїв не відчували себе самотніми.
А насправді ми цим завдячуємо Мар'яні Кодіній. Вона якось одного разу подзвонила і каже: «Іра, а давай ми з Михайлом Вінтоніком зробимо фотосесію в національних строях для жінок з вашої громадської організації». Звісно, ми погодилися. Дуже цікаво, бо є багато речей, які насправді навіть нам тут місцевим не знайомі. Так, ми не завжди бачили певні види вишивки, певні види спідниць, крайок. У нас є дівчата ще внутрішньо переміщені особи, їм прям дуже було цікаво такий момент. Я одягнена в дуже старовинній спідниці, початку 1900 там якісь роки, дуже стара крайка, а яку Михайло десь у когось знайшов, у когось був зав'язаний мішок тої старої крайкою. Ззаду спідниці навіть немає, бо вона вже, типу, не збереглася. Але вона зроблена прямо, ну, складена в стародавню таку складку, і на ній там навіть ще десь трошечки дірочки, але дуже-дуже цікаво. Але і дуже класно, бо ми мали, бачите, навіть національне взуття, тобто ми були в постолах. Мар'яна нам багато кому зав'язувала хустки, а в мене є ще інша світлина, я двічі переодягалася, я не могла втратити цей шанс, бо насправді хустка – це не є істинно національний наш головний убір, так, то зав'язувались рушники, то в мене є ще один убір з рушником, але я там дуже доросла виглядаю. А моя мама росіянка, навчила мене любити той народ і ту землю, де я народилася і з яким народом я виросла. Тому для мене це насправді, хоч я генетично не чисто українка, скажімо так, але це для мене завжди дуже важливо. Я сама це люблю, ми маємо дуже багато національного строю вдома, і діти мої мають, і я дуже тішуся з того, що я зараз маю можливість купити якісь прикраси, які залишаться потім моїй дитині, їхнім дітям, До доньці, можливо, невістці мого сина.
А ще дружини українських захисників створили мистецький оберіг – писанку незламності, у якій закодована сила нашого духу, нашого народу.
Ми добре знаємо ціну нашої незалежності і дуже на першу чергу вдячні нашим захисникам за те, що ми можемо зібратися. Символізм, бо той наш національний стрій, ті наші вишиванки, ми не завжди маючи їх на собі, пам'ятаємо про те, що українці, та? Бо це про те, що в нас всередині, про те, що в нашому сердечку, і про те наша національна ідентичність, і наша така любов до держави, і любов до тих, хто цю державу зараз захищає. Символічно розмальовуємо сьогодні писанку незламності. Хай вона нам буде таким, знаєте, як колись веснянки співали про те, що писанка котилася, та й добро принесла. Хочеться, щоб цей рік він не був останній, і щоб ми дійсно вийшли з перемогою, максимально комфортною для нас усіх. І хай ця наша писанка принесе добробут, злагоду, спокій і любов кожному в оселі.
Під час такої мистецької акції дружини військових не лише морально відпочили, а ще й зібрали кошти на підтримку Збройних сил України.
Центр громадського дозвілля для людей старшого віку вже третій рік працює у Коломиї. Це простір, де чоловіки та жінки почувають себе фізично та емоційно у безпеці. Один із напрямків роботи – інтеграція ВПО у місцеву громаду. Центр громадського дозвілля надає чоловікам та жінкам широкий спектр послуг та заходів, розроблених за консультацією з учасниками та під супровід тренерів. Це і рукоділля, і скандинавська ходьба, співи, кулінарія, поетичні зустрічі, екскурсії та різноманітні святкування. Особливу увагу тут приділяють налагодженню соціальних мереж між внутрішньо переміщеними та місцевими мешканцями. Працює центр за підтримки міжнародної організації HelpAge International.
HelpAge International співпрацює з партнерами та розгалуженою глобальною мережею понад 200 організацій в 99 країнах, аби підтримати мільйони людей похилого віку жити безпечним, здоровим та гідним життям. Через наше партнерство та співпрацю ми працюємо, щоб залучити людей старшого віку до суспільства. Прагнемо створити справедливий світ для всіх, незалежно від віку. Сьогоднішня зустріч з партнерами закладає основу, фундамент голосової роботи ініціативних команд.
Голос – це здатність літніх людей відстоювати свої права, робити вибір, брати участь в прийнятті рішень в особистому, сімейному, соціальному та політичному житті. Ми підтримуємо людей старшого віку в тому, щоб вони користувалися своїм правом висловлюватися, щоб їх голос був почутий, їх проблеми, потреби вирішувалися в законах, політиках, програмах, проектах та послугах.
Більшість відвідувачів центру громадського дозвілля – внутрішньо переміщені особи. Ось, до прикладу, Наталія з Лисичанська та Тамара з Ізюма. Обидві жінки знайшли прихисток від війни у Коломиї. Мешкають тут ще з 2022 року.
Це в нас вже велика дружна сім'я. Вирішуємо багато питань, допомагаємо один одному. Ми навчаємося комунікувати з владою, адвокатувати свої інтереси, складати запити, як прийняти участь у вирішенні питань, які стосуються нашого життя громади. Ну, це нам дуже цікаво і подобається, і дійсно це нам потрібно.
І ця організація чим займається? Вона підтримує людей як морально, як психологічно, як надає різні послуги допомоги, сервісу, допомагає з житлом, допомагає з працевлаштуванням, допомагає відчувати себе більш спокійно, затишно і надає всі послуги для того, щоб людина була в гурті, не сама зі своїми болями, печалями, спогадами, але була відверто прийнята в такий дружній, веселий колектив.
Центр громадського дозвілля забезпечує низку психосоціальних заходів, зосереджених на відпочинку, розвитку навичок та відновленні соціальних зв'язків. Також при центрі створені групи «Рівний рівному», які відвідують та надають підтримку самотнім, немобільним літнім людям, які важко переживають втечу від війни. Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на відкриття четвертого сезону. З цієї нагоди вже 6 вересня вас чекає концерт «Барокко» у виконанні інструментального ансамблю «Дивертисмент», солістів Миколи Губчука, Валерії Курило та хору Катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви «Світло Тавору». Ця програма поєднала в собі витонченість творів французьких композиторів, стриманість музики британських авторів, мелодійність та глибинну філософію українського бароко. Не пропустіть 6 вересня. Коломийська філармонія, початок о 18 годині.
Дорогі коломияни та гості нашого славетного міста, ось і настав той час, що ми переходимо в четвертий філармонійний сезон. Всіх вас чекаємо.
Отже, ми радо чекатимемо на вас на нашому концерті 6 вересня о 18:00 на концерті Барокової.
Приходьте, будемо раді усім і кожному.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.